Потрібно зрізати оцей <laughs> лопух. І ось тут також укоротити, щоб тут, коли буде планочка, то по центру планочки попадав комірець. Невеличкий наклон, не треба такий робити, бо це так негарно. Коли його застебнути, то він йде отак внахльост один на один. Тому кроїть був капішончик, і зрозуміло, що тут горловинка для капішона більше робиться. І коли ми його випороли, то потрібно трішки тут прострочити і трішки пристягнути, але зовсім трішки. І пристягнути при тому і поміряти на манекен чи на фігуру, і потім уже заміряти оці розміри, щоб розуміти, яку стійку викраювати із комірцем, і тоді вже вметувати. Пристягнули горловиночку, пропрасували, бо коли не пристягували, то вона була 54, а коли зробили такі маніпуляції, вона стала 46. От цілих 8 сантиметрів майже прибрали. І ось наскільки був який комір великий. І як він ось би заклався ось отак. Ну, так би лежали два коміра і ще один на один би наклався. Такий звичайний акуратний комірець. Ось усе переробила моя учениця. Все вийшло гарно, я задоволена. Що не однаковий комірець, це тому, що не було з чого, бо шилось із капішончика. А так все ідеально, молодець.